Усім привіт, друзі з Сполучених Штатів! Вітаю вас на своєму каналі, у своєму новому відео. Будемо знайомі, мене звати Іванна. Це відео про мотивацію. Будемо трішки готувати. Смачне терамісу приготуємо разом. І загалом про життя української родини, української сім'ї у Сполучених Штатах. Хотіла пару слів сказати, допоки ви почнете дивитися моє відео. Ми з сім'єю проживаємо в Сполучених Штатах уже близько двадцяти років. Свій канал я почала вести в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але випустила тільки одне відео. Побачила, що російськомовний YouTube наскільки заполонив простори інтернету, що мені здавалося, що я навіть процентів десять не наберу нічого, ніяких переглядів, тому як все постійно бачила якісь російські, російські і не бачила сенсу, що мій канал десь там піде. Але зараз я бачу, що україномовний YouTube досить непогано набирає свої оберти, і це не може не тішити. І вирішила продовжувати знімати. Ви знаєте, мені цей процес дуже подобається. Говорити на камеру не так легко, але я стараюся, мені, мені це якось подобається і бачу в цьому якусь, не знаю, можливо, навіть хобі. Показувати тутешнє життя, якось відволікати людей, відволікати по ту сторону екрану від такої тяжкої теперішньої ситуації, війни цієї жахливої, яка в, на, в нашій Україні. Я рахую обов'язок, напевне, кожного робити на своєму місці те, що він може робити. І в даному випадку, навіть переглянувши тих п'ятнадцять хвилин, відволіктися, перейти в іншу реаль, в інший простір, в іншу країну, переміститися, забутися на деякий час. Я, як медик, розумію, що це кожному потрібно. Можливо, хтось нас осуджує, що ми тут, а ви там, але дуже вас прошу, не осуджуйте нас, тому що ми тут проживаємо, ми сюди не переїхали і не приїхали ні рік тому, ні п'ять років тому, а ми вже тут досить давно. Але ні одного дня, я вам клянусь, що ми не переставали думати про наших рідних на Україні, не переставали їм допомагати. А сьогоднішній жахливий час – це, скажімо так, в два рази більше.
І мені хочеться побажати всім миру на Україні, всім якнайшвидшої перемоги, нашим хлопцям на передовій тільки і тільки повертатися всім живим. Наша тутешня українська діаспора, і, зокрема, і ми всі, які туди входимо, тому що ми, ми є тут, ми є парафіяни нашої церкви, наприклад. Ми дуже багато допомагаємо Україні. Ми виходимо на мітинги, на демонстрації, ми посилаємо кошти, збираємо пачки, відправляємо на Україну. Одним словом, кожен робить на своєму місці те, що він повинен робити. Це моя особиста думка. Якби ми були на той момент, коли почалася війна в Україні, ми би робили там те, що ми маємо робити. Я зі своєю...
Окей, любі друзі, буду готувати тірамісу. Розкажу е, цей рецепт, тому що я роблю його без вершків, а на яйцях. Можливо, хтось його знає. Це звичайний рецепт, побачила в інтернеті, нічого особливого. Значить, нам потрібно печиво савоярді. Е, роблю на чотири яйця, е, сир маскарпоне. Заварила вже каву. Ось, маю тут ром, добавлю зараз трошки. Значить, що я роблю? Відділяю зараз жовтки від білків. А жовтки я зб'ю з одною столовою ложкою цукру міксером. Після цього я добавлю сир маскарпоне. І е, коли я це все гарно перемішаю, буду збивати білки е, з трош, трошечки чуть-чуть дам цукру, буквально трошки. І, в принципі, добавлю ті білки до маси, яка буде з маскарпоне. І потім за звиклою схемою буду мочати печеньку у каву з ромом і буду викладати на ось оцей підготовлений противень. Так що поїхали.
Отже, дівчатка, я вирішила почати все-таки з білків. Я збила тут, хочу уточнити, я взяла п'ять яєць, додала ще одне, я подивилась по рецепту, мало бути п'ять. Ось, збиваю тут міксером білки до такої маси, зараз побачите. І обов'язково їх треба поставити на тих пару хвилин у холодильник, допоки я буду робити жовтки. Ось така маса в мене вийшла. І я її поставила у холодильник. І зараз буду робити жовтки. До жовтків додаю, як я казала, одну столову ложку цукру і все так само перебиваю блендером до такої однорідної маси, поки вони не, можна сказати, не побіліють отак, якщо так взяти. Ось вона отак має виглядати, більш біліша. І сюди буду викладати сир маскарпоне.
який в мене в коробочці п'ятсот грам, його достатньо. Я вже один раз робила такий тортик, тому я брала цей сир і оцієї фірми, якщо хтось таку має, досить хороший сир, такий, як має бути. І смачний тортик виходить з цього сиру. Ось, беру його, це все викладаю, перемішую, і я ще зараз витягну свої білки і добавлю все разом. І я буквально трішки перебила ще блендером, дуже трошки. Буквально чуть-чуть перемішала і чуть-чуть перебила, щоб сир маскарпоне з'єднався разом з білками, але не сильно. І все, і в принципі ми можемо викладати зараз це все разом, змішувати і створювати наш шедевральний тортик. Я люблю цей торт, він дуже смачний і, скажу вам, простенький, без заморочування. Ось така маса в мене вийшла. Ось. Так що все добре вийшло. Отже, дівчатка, я підготувала печеньку. Ось моя кава остила, я додала сюди столову ложку рому, може трошки менше, ніж столову. І ось мій крем, який в нас получився. І будемо зараз це все по очереді. Ось так от я макаю з обох сторін, буквально секунда. Викладаю, макаю, викладаю ось так. Ось це такий один шар, після чого зробила ще один шар. Загалом пішла мені ціла пачка цього печенька савоярді. І ось такий результат кінцевий в мене вийшов тортика. Залишила його, покрила плівкою і залишила його на цілу ніч у холодильнику. А це вже на наступний день його коштували. Ну, смачно, він такий, знаєте, мокренький, смачненький, ну клас.
Боже, друзі, подивіться на мого котика, як він спить. Ну не дитина, ну скажіть. Артусик його накрив одіялком. І оце він у нас отут в кімнаті. Ну це ж дитина, ну подивіться. Ну це страшне, яке воно миле. Воно собі тут так спить. Ну дитина і все, дивіться, як воно ручки склало. Кіць. Божечко, який дорогий.
Навіть не дихає. Кітюльки. Такий кітюнчик. Дивіться. Артуся його накрив. І оце воно тако спить тут у нас.
Друзі, всім привіт! Вже наступний день. Ми сьогодні з моїм старшим сином косимо траву. Чоловік сьогодні допізна на роботі, тому Олежчик мені поможе зараз. Я <laughs> скажу вам відверто, я дуже люблю косити траву, не знаю чого. У мене якийсь такий, це, по-перше, і добрий exercise для здоров'я, і ну, я маю своє бачення, типу, тої красоти, яка <laughs> має бути, тої трави. Так що ось, ідемо ми. Я зготувала поїсти зараз і оділась, переоділась зараз в шорти, футболку, кросовки. Так що зараз покосимо разом. Олежчик вже мене там чекає на вулиці. Позаливав машинки. Машинки у нас не електричні, а бензинові. Це є дуже добре. Я знаю, що е, у нас є знайомі, які мають електричні, але вони трохи незручні, тому що цей шнур повсюди цей, повсюди з ним треба подовжувач мати, так як у нас дуже велика територія, то ми маємо бензинові. Чоловік купив бензин, Олежчик все позаливав зараз, і, в принципі, машинки готові. Ми заливаємо спеціальне масло є для машинок і бензин лиємо один до одного, так якби. От, зараз вам покажу.
Окей, це машина Торо, а це машина Craftsman. І та, і та хороші. Ця в нас була перша, цю ми купили недавно, вона новіша. Так що отакі от справи. Вони на бензині. Будемо зараз косити. От, Олежчик готовий. <laughs> Всім привіт. Так що будемо зараз.
Ну, тут, друзі, ми косимо траву. Люблю я цей процес. Не знаю, <laughs> як це пояснити. А це така, знаєте, як свого роду навіть медитація. Я про щось собі думаю і люблю косити. Мені зовсім не тяжко, машинка сама добре йде, її не треба ні пхати, ні сунути. Вона просто за руками от їде і все. І вона зовсім не тяжка. Дуже, дуже мені подобається цей процес. Ось, ми покосили загалом цю нашу територію. Машинка, як я сказала, називається Торо. І рекомендую, якщо у вас десь ви бачите таку фірму, фірма непогана, за себе гарно рекомендує на ринку, тому обов'язково придбайте собі таку газонокосилку.
І не пошкодуєте. Вони є різні, звичайно, є супердорогі в нас, по, по, по пару сотень. Ну, ми не купляли таку, ну, купляли таку, можна сказати, середню. Ось це син мені допомагає, старший. Він підрізає кути, я не люблю цієї роботи. Вона ніби на погляд дуже легка, а насправді зовсім ні. Це є такий о, добра, добрий кусок роботи, тому що ця трава, вона вся, ну, всі оці кусочки, вони по ногам тобі б'ють, і я не люблю підрізати кути. Я пробувала один раз, але це не моє, я краще буду косити. Ну і у нас получився такий.
Ну що, ось і результат проробленої роботи. Все гарно, чисто, покошено. Ось так от все покошено. Тут в Америці, до речі, немає такого, щоб були загорожі, як у нас. У паркан, загорожа велика, чи муровані паркани. Тут цього всього немає. Напереді хати цього не може бути. Тому що ем, сіті, тобто місто, і відповідальні за оцей весь навколишній, навколишнє якби середовище, траву. І є спеціальна така служба, яка їздить і дивиться, чи в тебе покошена трава, чи в тебе підстрижені кущі. Бачите, всі, у всіх доглянуто, доглянуто. І у всіх оця площа повинна бути відкрита. Типу, вони повинні бачити твій перед хати. А от зад ти можеш собі закрити, так як у нас стоїть паркан. Так. Треба мені ще докупити тут кору нову, бо це було ще минулорічна. І все попідсипати. Не знаю, чи такого самого кольору буду брати, чи може трошки темніший. І ось все тут покошено. Це все теж наше. І оце все теж наше. І ось аж туди це все ми з сином покосили. Так. От. І ще так дійдемо аж до сусіда, де його.
Ось іще все попідливаю, свої останні квіточки, які доцвітають. А, вже пожовтіли, але ще трошки є, тому треба їх попідливати. Котик тут зі мною бавиться гарно собі <laughs> в травичці, скаче. Такий потішний котик в нас. Ось, а чоловік лагодив молодшому синові велосипед, бо в нього щось було з колесом.
І після того ми ще вирішили посмажити на вулиці курочки на грилі, тому що погода була дуже гарна, приємно сиділося, комарі не кусали, все було клас. Так що такі ще зробили собі, кажуть, кусочок сімейного відпочинку вечірнього. То я вже нічого не готувала, чоловік посмажив гриля. І вставлю вам свої квіточки, які гарні мені подарував чоловік. У нас було двадцять п'ять років, як ми одружилися. Ось таке в мене вийшло відео. Дякую всім за перегляд, за ваші вподобайки, за те, що були зі мною на моєму каналі. Всім миру, добра, спокою. Обіймаю всіх і побачимося у наступних відео.